Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток «Веселі клаптики». Сьогодні я вам хочу показати іще декілька варіантів наших іграшок. Бачите, тут вже багато ми зробили і таку, і таку. І можна от зіроньку зробити, і можна ось зробити такий полумісяць. От мож, можна зробити ось такі от круг... усе, що завгодно. І ще хочу вам показати декілька варіантів. Дивіться. За основу беремо наш цупкий картон і його, тільки тут я вже його, бачите, мішковиною обклеїла. І ось таким гарненьким, гарнесенько ось так обклеїла біленьким. І потім зробила ось таку квіточку. Я вам, я скину вам уроки, щоб ви бачили, як це можна зробити. Прикрасила квіточкою. Прикрасила вон там лист, листячка, ось так, ось таким. Купила в мене ось такі є сніжинки. І отак дві штучки відрізала і ось повставляла. І вийшло ось таке теж гарненьке, бачите, гарненька, гарненька прикраса. Можна ще сюди теж завершити ось, допустим, ось таким бантиком, наприклад. Так? А можна зробити іще ось як. Теж мішковина. Бачите, мішковина. Теж тільки тут зовсім трошки обклеїла і ось так, і ще і приклеїла ось такі гарненькі кружева. І тепер сюди можна приклеїти все, що завгодно. Або якусь квіточку, або можна приклеїти якусь, о, бачите? Можна, або ось, от в мене ще є ось така гарнесенька. О, одно, одноріг такий гарнесенький. Можна теж ось, ось таке щось, не, не знамо, що ось таке. Усе, що завгодно. І ще можна, а можна, бачите, такі ось малесенькі є, гарнесенькі шишечки. Клейчиком трошки помазали, блискучим приклеїли, припорошили, і виходить ось така гарненька, блискуча шишечка. Теж можна і нею прикрасити наші іграшки. Так? А ще можна зробити, або купити, або зробити ось такі два о, дзвіночки. Як це робиться? Вирізаємо із фоамірану кружечок в діаметрі чотири сантиметри. Перерізаємо навпіл. Потім ось так треба, щоб воно гарненько склеїлось. З двох сторон ось так згорнули його зарані. І ось так. О, один на один. О, і приклеїли.
А всерединку вставляємо, всерединку вставляємо ниточку. Приклеїли, ниточка висить, дзвіночок є. І сюди на самий краєчок ми приклеїмо бусину. І в на-, і у вас вийде ось такі гарненькі дзвіночки, якими можна теж ось так прикрасити, прив'язати, прикрасити нашу іграшку. Бачите? Ось так. Ось скільки ми різноманітних з вами можемо зробити плоских іграшок на нашу ялиночку. На сьогодні усе. До побачення, до зустрічі!